Вітання! Звати мене Наталя, і я перебуваю в Хорватії. І цей блог я веду про Хорватію. В минулому відео я поділилася з вами, і це був перший такий мій влог про те, що ми зараз перебуваємо в Хорватії на тимчасовому захисті у зв'язку з війною в Україні, де напала Росія. Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією про те, що надає Хорватія як для тимчасового захисту, і поділитися, яка тут атмосфера в новорічні свята. Так що зразу почну з головного, <laughs> скажімо так, відмічу просто. Для тих, кому не цікаво про тимчасовий захист, ви можете перемотати. Тут, звичайно, не буде багато інформації, бо я розкажу такі речі, які дуже потрібні усім, а далі буде про новорічну атмосферу тут в Загребі. Виписала собі тезисно, про що я повинна вам розказати. Для початку, основне, Хорватія, як і вся Європа, продовжила тимчасовий захист до березня місяця 2024 року. Ось я взяла навіть, ось так виглядає тимчасовий захист в Хорватії. Зелена картка, де є ваша фотографія. Ось і далі ось тут продовжено до 2024 року. Що найперше, що я раджу, будь-яку країну, яку ви будете їхати, чи це зараз, скажімо так, пов'язано з війною, чи в майбутньому з подорожами, ми завжди це використовували, і я вам завжди буду це радити. Знаходьте групи українців в тій країні. Це може бути Facebook, Telegram, будь-що. В Хорватії групи там в Фейсбуці, наприклад, досить популярна SOS Ukraine і ще, здається, українці в Хорватії, я обов'язково пропишу. Ось, і знаходьте їх, і ви можете там задати питання, і вам там дадуть якісь більш-менш такі конкретні відповіді на те, що вас цікавить. Знаєте, тимчасовий захист взагалі з оформлення. Але для того, щоб оформитись і подати анкету на тимчасовий захист, вам потрібно знайти житло. Часу, коли ви будете знати, скільки ви хочете тут перебувати. Ось.
Вам потрібно мати житло. Що потрібно, чому потрібно взагалі житло? Із-за того, що з поліції, куди ви подаєте анкету, це можна зробити онлайн, а можна прийти особисто. Ви вказуєте, де ви будете проживати. І поліція, тобто цей відділок, він телефонує до власника цього житла і питається, чи справді у вас будуть проживати такі люди. Ось і це є взагалі головним і першим пунктом. Можливо, щось і зміниться, але зараз на даний момент працює тільки так. Коли ви знайдете житло і ви подаєтесь на цю анкету, ви чекаєте якийсь короткий період часу, в залежності від їхнього завантаження, 3 дні тиждень часу, і вам приходить відповідь про те, що приходьте на таку-то адресу, о такій годині, прибувайте. Уточнення, якщо ви заповнюєте анкету, ви повинні на кожну людину в сім'ї заповнити окремо. Не одну анкету на всіх, на кожну людину окремо. Впродовж 3 днів, але це не критично, ви в цій країні можете знаходитись до 90 днів, ви маєте от податись на цей тимчасовий захист. Тимчасовий захист – це офіційне перебування тут, надання медичної допомоги, відповідно, така як і мешканцям цієї країни, і також надання безкоштовного проїзду в межах країни, здається, навіть і досі ще діє на поїзда. Так, і при собі для реєстрації мати 2 фото. Радять дешевий спосіб – це самому сфотографуватись на телефон і роздрукувати в салоні або в магазині Мюллер. Ви їх тут знайдете, Мюллерів дуже багато. Ось, і також, що я раджу для тих людей, які, можливо, дивляться і не мають коштів на житло, хочу сказати, що коли ви будете перетинати кордон, ви повинні запитатися за центри біженців. В Хорватії тут такі є. Якщо я не помиляюся, місто Вараждін і ще одне місто, де є оці центри біженців. І там в теорії говорять, що ще надають місця і є, але потрібно до них звертатися. Про субсидію. Субсидія – це типу якби компенсація за житло власнику цього житла. Тобто, якщо ви домовитесь з хорватом про те, що він подав на компенсацію, зараз це уже, скажімо так, більше мешканці Загребу, ну, як я знаю, використовують цю функцію, бо до минулого року вони боялися, чи виплатить держава, чи не виплатить. Ось, і я знаю людей, реальні приклади, де Комусь оплачує повністю держава. Для прикладу, власник подав житла компенсації 500 євро, їм оплачує держава за це житло. Є випадки, де половину суми, для прикладу, житло 1000 євро і 500 гривень платить той, хто орендує, і 500 євро платить 500 євро, так, 500 євро платить Хорватія. Ось є такі варіанти. Але це потрібен зробити власник житла. Говорять, що вони не дуже хочуть, але погоджуються. Просто потрібно пробувати. До речі, є історія навіть про те, що люди подавалися з букінгом на тимчасовий захист. Тимчасовий захист, поліція, заява можна електронно. І в лютому продовжили до 24-го року, до березня. Про допомогу від країни одноразово в районі 250-300 євро, там або на одну людину, або на сім'ю залежить. Далі гуманітарна допомога один раз в 30 днів від Червоного Хреста, і також можна від Карітасу отримати допомогу. І вчора якраз перед відео я пролистувала всі телеграм-канали, які в мене є. Це якраз з більшості звітом я дізнаюсь усю інформацію. І про що там говорили? Що для прикладу в Загребі зараз важко отримати таку допомогу, можуть тобі сказати, що немає, особливо в великих містах, там Спліт. Що є до менших жупані, здається, правильно, райони такі маленькі, вже менші села, там більше можна допомогу отримати і там легше знайти в тих селах житло, будинки і компенсації, дешевше буде. Ось єдиний мінус, що там потрібно авто в більшості випадків, бо великі магазини десь далеко вже, поблизу тільки маленькі, садочки теж під питанням, але є різні варіанти, і є різні варіанти, що людям там подобається, людям супер. От в такому випадку тут от що єдине допомагає Хорватія. Нагадаю, що допомога в країні одноразова. Минулого року один раз получали, і цього року ще раз отримують, і це все. Як дістатися в Хорватію, на жаль, я не знаю про безкоштовні автобуси чи там поїзда, щось такого. Найдешевше, що я чула, це зі Львова, здається, і навіть з Києва ходить Фліксбус, біля 50 євро, здається, може більше, там, від 50 євро, але вони йдуть сутку, це досить довго, але є ще перевізники, там, відповідно, ціна вже дорожча, біля 100 євро, але вони швидко проїжджають, 12 годин, це якщо довго не стояти на кордоні, це в Загреб. Є ще рейс в Спліт, в Рієку, потрібно уточняти, от якраз в тих групах ви знайдете. Я під відео поставлю посилання на групу в телеграм-каналі, де українці зібрали всю основну інформацію, як сюди приїхати, що тут тобі дають, куди йти, які адреси. І там навіть про працевлаштування, про відкриття свого бізнесу, які є українці, де хто і надає які послуги, які є магазини, де поремонтувати машину. Ну, тобто це настільки крутий канал, просто його потрібно пролистати, прочитати, там коротко все і по суті. Ось, я обов'язково залишу посилання.
Переходьте його, шукайте, і вам там все вам сподобається. Як дістатись, розказала стосовно житла Airbnb, Нюшкало, я пропишу тут, Нюшкало. Їхній сайт, на прикладі нашого OLX, ось маркетплейс на Фейсбуці і або просто група в Фейсбуці, ця Соцюкраїна, там якраз є і хорвати, і вони можуть вам там щось підказати, хтось шукає там співмешканця в кімнату. Ось. Раджу приєднатися до телеграм-каналу і от і Фейсбуку, і там де знайдете. І багато інформації. Ось тимчасовий захист – це право в Хорватії на медицину і працевлаштування. До речі, для дітей тут медицина повністю безкоштовна, так само, як і для хорватських дітей. Про компенсацію я вам розказала. Про навчання для дітей. Розкажу від себе, що я знаю про садочок. Ми коли їхали сюди, ми шукали українців. Ми шукали взагалі садочки. Я писала в групи, ми знали, де ми приблизно будемо жити. Ми живемо не в центрі міста, а так на окраїні. І коли я писала тут садочки, мені не відмовили, сказали, прийдіть, подзвоніть там чи прийдіть. Але вже під'їжджаючи ближче, це дуже довга історія, дуже красива, але я дізналася, що тут є український садочок в Загребі, тільки в Загребі, на жаль. Ось його відкрили українці, я їх знаю особисто. Відвідують цей садок, є благодійний внесок, садок не безкоштовно, ось, бо там є і оренда, і комунальні, і так дуже багато хорвати самі допомогли існуванню цього садочку. Це надання там столів, крісел, іграшок, новорічна ялинка в нас була, ну взагалі все супер. То є садочок. Також багато хто від самого початку тут вони влаштували дітей уже в хорватські садочки, є і такі ситуації. Хтось безкоштовно комусь повезло, хтось платно. Стосовно шкіл, я знаю, що, здається, за рік до школи потрібно все-таки дитині вчити тут хорватську і відвідувати якось, чи підтягнути мову. І потім дітей беруть в школу, беруть безкоштовно, тут якби проблем немає. Я, на жаль, цієї теми ще добре не знаю, так як в мене маленька дитина, вона в садочок. Скажу, що садочок український тут є. Ось я вам напишу, як він називається в телеграм-каналі і Фейсбуці, ви його собі знайдете, щоб знати. Так, ну, є школи з викладанням англійської, наприклад, на викладання на англійській, я знаю, що вони порядка більше 10 тисяч євро на рік. Тобто десь 1000 євро, скажімо так, в місяць. Так, про зв'язок. Ми досі користуємося українськими операторами. Єдине, що якраз сьогодні я переходжу з Київстару на Life. Чому я переходжу? Бо Київстару мені недостатньо гігабайт, які у нас є. А на Life я не могла ще швидше перейти, бо в мене не прив'язаний мій паспорт до мобільного оператора. Але вчора, здається, на минулих днях там появилася можливість через Монобанк купити собі електронну сімку Life. І пробую підключитися до лайфу, мати електронну сімку, і там вже краще, там біля 40, біля 20 гіг тобі надається в місяць, і плюс ти дзвониш через додаток, і тобі ж там додатково гігабайти. Ну, взагалі, дуже багато фішок класних. Нагадаю, що раз в місяць ви можете переходити з одного оператора на інший українського. Це якась нова функція, вона діє, ну, за час війни це точно вона діє, чи діяла до того, я не знаю. Хорватські карточки мобільні я нічого, на жаль, не знаю. Єдине, що мінус українську карточку, тут важко щось замовити в плані доставки, в плані їжі, посилок, бо всюди потрібна хорватська карточка. Нам друзі, які поїхали, дали свою карточку, будемо пробувати її використовувати. Якщо щось буде цікаве, я вам розкажу. Тут сортують сміття, окремо папір, пляшки, метал, окремо біотрейт, це відходи всі такі з їжі, окремо є ще змішане, це тобто туди все викидаєш, куди ти не знаєш, куди його кинути, щось такого. В них це все працює не так давно, вони ще його налаштовують, але воно працює, ми сортуємо сміття. Я в Україні сортувала сміття, наскільки це було можливо. І мене тішить, що тут теж це працює. Надіюся, до України воно теж швидким часом дойде. Так, проїзд з карткою тимчасовий захист безкоштовно. Можливе таке також відвідування музеїв і зоопарка з цією карткою, але деколи хорвати крутять носом, типу, що можуть дати вам просто студентський квиток, тобто ви оплатите, але якусь там половинку. Але тут є багато чого самі створили українці безкоштовно. Для прикладу, є організація Центр Червона калина. Окрім того, що вони збирають допомогу для України, відправляють, окрім того, що вони збирають допомогу для військових України, відправляють, вони ще стараються дуже допомогти українцям в Хорватії з працевлаштуванням, з допомогою з дітьми, з вивченням мови. Як мені відомо, там проводиться навчання хорватською, німецькою, англійською з нуля і плюс трошки базовий. Потім для діток також українська мова перші, другі класи, бо, відповідно, діти вчаться тут в хорватській школі, в українській школі вони не вчаться і їм важко, але тут вивчають українську мову, математику. Ми ходимо на гуртки з сином, є з пластиліну гурток, є умілі ручки гурток. Наприклад, минулого разу ми малювали писанки, у нас вже полка вся викладена пластиліновими різними роботами, що досить гарно і для дитини це розвиває моторику. Також там є психологи, де можуть люди звернутися з допомогою.
Ось це тільки те, що я так в загальному знаю, але я знаю, що цей центр дуже допомагає, і всі організаційні заходи, які в нас відбуваються в Загребі, відходять від нього. Я тут навчалась 11 років тому, і порівняти, яке було ком'юніті тоді, українське, яке зараз, дуже велика різниця, дуже багато зараз тут українців. Тоді почути українську — це була рідкість. Зараз дуже часто можна почути українців, але це не дивно, так як мені відомо, що тут перебуває на тимчасовому захисті з початку повномасштабної війни більше 20 тисяч чоловік. Це ті, що зареєстровані офіційно. Що я можу ще розказати про ціни на продукти? Порівнюю ціни, що тут дорого, як в Німеччині, особливо після того, як Хорватія вступила в Шенген-зону. Хорватія перебуває в Євросоюзі. Хорватія з 1 січня 2023 року перейшла на євро, і тут, відповідно, продукти і все просто в той момент здорожчало. І самі хорвати засмучуються з цього приводу, бо в Хорватії дуже високі податки, біля 35%. І це, відповідно, досить добре з'їдає, скажімо так, твої зарплати, а ще страхування, а ще оплата житла. Щодо, скажімо так, для дівчат, що буде цікаво про стосовно процедури, різні б'юті телеграм, і там от всі, хто приїжджає, діляться, запрошують до себе на, скажімо так, запрошують до себе на надання послуг від манікюру до епіляції, ну будь-що. Ну, тобто ви тут знайдете будь-що. Ціни, на жаль, вищі, ніж в Україні, так як, відповідно, цим людям треба платити за житло і продукти. В Хорватії ще дорожче. Для себе висновок: за 4 місяці проживання тут я зробила, що дуже дорого тут, не є дешево. Це все, що я вам хотіла розказати за тимчасовий захист. Можливо, я щось запустила, можливо, я щось не дорозказала до кінця. Ми багато з чим не стикалися. Для прикладу, з медициною для дитини ми стикалися один раз, але для цього ми приїхали, скажімо так, не по швидкій, а в лікарню просто на огляд. Нам сказали, з якої години буде лікар. І його навіть не слухали, не дивилися. Вийшла медсестра, в нього була рвота, спиталася, що сталося, ми розказали, вона каже, як він зараз себе почуває, ми кажемо, ну, краще, нормально. Добре, тоді йдіть, ось вам біогаю, йдіть додому і приймайте. Ну, щось такого. Ось, багато хто жаліється на медицину, що тут важко попасти, дуже дорого, дуже довго.
Ну, є різні ситуації. Ось для того, щоб твою дитину оглядали, і потрібно звернутися до сімейного лікаря, і сімейний лікар тебе направить там до відповідного лікаря. Це якщо діти і дорослі, а якщо прям дитячий педіатр, це потрібно ставати на облік, як і в будь-якій країні, як і в нас в Україні, так само відповідно. В тимчасовому захисті це все. Якщо у вас будуть якісь запитання, щось я забуду там викласти, розписати, пишіть. Я старалась коротко вам розказати, на жаль, коротко не дуже виходить, у мене завжди хочеться вдатися якісь деталі. А зараз пропоную перейти в різдвяну атмосферу, що можна чекати в різдвяні свята у Загребі.
Приїхали в центр гуляти і попали на забіг походу новорічний чи Діді Морозів. А ми думаємо, що це місце нема де припаркуватися. Не всі біжуть.
Я вже тут не перший раз, багато років тому теж Загреб був красиво вдягнений, але мені здається, що цьогоріч це було ще більш яскравіше. Говорять, що взагалі якби Хорватія, Загреб попадають там в десятку найкращих оформлених міст в різдвяно-новорічні оці свята. Взагалі хочу сказати, що оформлення це починається з початку грудня. На 6 грудня тут свято Миколая, вони є католиками. Різдво в Хорватії 25 грудня. Зразу повідомлю, що ціни на грудень місяць в Хорватії на житло збільшені в 2 рази. Тобто, якщо ви хочете відповідно їхати тільки на ці свята, побачити різдвяну атмосферу, готуйтесь. Слідкувати за різдвяними локаціями є спеціальний сайт, я дам посилання на нього, де якраз зібрані усі, називається advent zagreb, всі адвенти за минулі роки, здається, з 19 чи 17 року. Ось, і там можна якраз буде відслідкувати, що де є, на якій локації, на якій вулиці. І розпочну про нас. Так як ми приїхали сюди 5 грудня, відповідно, в них Миколай 6 грудня, підготувати щось для свята, для дитини я не встигла. Ось, і ми, відповідно, перенесли трішки святкування на 18 грудня, з 18 на 19 грудня. Ось, бо ми приїхали, нам потрібно вирішувати було побутові свої речі. У нас багато чого не хватало в квартирі, ось багато ми чого докупляли, плюс дитина пішла в садочок.
Ні, кажи, тобі сподобався садочку?
Так. Я.
<laughs> Молодець!
Ну, папа.
Було війти в цей графік, відвести його, зорієнтуватися по автобусах. У нас тут ходить автобус прямо до садочку, що досить круто, повезло нам тут. І автобус графік можна побачити на Google карті, що досить зручно, не потрібно навіть ніяких додатків. Там про всі спізнення, все дуже гарно тут відповідає точно. Перші 2 місяці вони були дуже важкими. Ми приїхали, ми залишили там все. А тут ми нікого не знаємо, там одиниці людей, з якими я навчалася. І було дуже важко взагалі ще плюс бачити цю всю новорічну атмосферу і розуміти, що в Україні немає світла взагалі, а тут просто все сіяє, все світить, і ти себе, ну, я себе дуже погано почувала, мені було дуже важко. Я змогла трішки відійти, коли познайомилася тут з дівчатами. Наші діти були одного віку, ходили разом в садочок. І коли ми вже роззнайомилися, мене трішки відпустило, мені стало легше. Я почула, що я тут не сама. Якось знайшлася спільна мова, все було супер. Взагалі я почала відпускати ситуацію, про коли випав сніг.
Клас?
Я не ось тут багато.
Добре. Класно?
6-го вже було Миколая, і, відповідно, я не встигла підготуватись. І ми перенесли Миколая трішки пізніше. Ось що ми змогли, це ми змогли до Миколая підготуватися до 18-го, купили ялинку.
Така маленька ялинка, все офіційно. Класна ялинка. Берем? Маленька.
Вона продається в великих торгових центрах. Баухаус. Жива ялинка, ми її прикрасили, і трішки дитина, скажімо так, відчула цю всю атмосферу. Ми зробили гірлянди, ми купили гірлянди, ми почепили, ну, трішки такого маленького свята. Потім у нас почалась підготовка до Різдва. Ми святкували 25 грудня. Це не перше Різдво, що ми святкуємо самі. В моєму житті це, напевно, що другий раз Різдво, де я святкую не з рідними. Перший раз ми святкували в час коронавірусу, другий раз ми святкуємо тут самі в Хорватії. Час від часу я старалася ходити гуляти, подивитись на ті всі локації, але Вони мені не принесли якогось щастя, розуміючи, що відбувається в Україні, що там немає світла, тут все просто сяє, все світиться, все це, наоборот, чомусь нагнітало. Але так як ми в Європі, на Новий рік ми скористалися можливістю і поїхали в іншу країну, в Австрію. Ось ми там були тільки на новорічну ніч, знайшли досить бюджетне житло. І про це я вам розкажу в наступному ролику, так що не забувайте про це. Що я хочу розказати про новорічну атмосферу тут. Головна ялинка новорічна, вона знаходиться на площі Бана Єлачича. Ось звідти можна пройтись новорічною ярмаркою і до парку Зрінєвач. До речі, він мені найбільше подобається в оформленні, так як там дуже великі дерева, і всі ці дерева були обгорнуті гірляндою. Воно ввечері просто дивилося неймовірно, дуже гарно. Ось далі пройти там наступний парк буде фудкорт, і дискотека там постійно була, а наступний парк, це в нас навіть не парк, а площа Краля Томіслава, це там був каток. Каток дуже класний, кольори, ну просто взагалі це все оформлення, там постійно були великі черги. Ми так і не попали кататися, хоча Маркусик нас дуже просив, але не склалося нам. Ось, і так на період новорічних свят є тунель, який проходить від старого міста і вниз в нове місто, як я розумію. Ось там Tunel Grič - Radićeva, він був оформлений такою якоюсь світловою ілюмінацією, що було досить прикольно споглядати. Ну, трішки, але досить цікаво. І ще де красиво, ну, як показує Google карта, місце називається Горній Град або Strossmayer, зона для прогулянок. Ось, і туди можна піднятися на фунікулері. До речі, фунікулер в Хорватії, <laughs> в Загребі безкоштовно, з тимчасовим захистом безкоштовно. І цей маленький, який знаходиться в центрі міста, і великий, який піднімається в гори. Або сходами ви можете піднятися на фунікулер, там теж дуже гарні сходи, і там уже погуляти по верхньому місті. І ви там зустрінете дуже багато прикрашених локацій. Мені дуже подобається церква Святого Марка, але на сьогодні вона є зачиненою, її покрівля постраждала під час землетрусу у 2020 році. Тут був дуже великий землетрус, і тут дуже багато збережених старих будівель, і вони під час землетрусу дуже постраждали. Тут дуже багато де проводиться досі ремонт, відновлення. Ось, і відповідно ця церква закрита, вона була огороджена, так як взагалі покрівля цієї церкви, на ній викладено черепицею герб Хорватії і Загреба, що дуже гарно виглядає. Все, що я вам хотіла Похлопаємо, так? Що я хотіла вам розказати і показати про новорічні свята. І також розказати про тимчасовий захист. Нагадаю, якщо у вас будуть ще якісь питання, ви пишіть, я спробую вам відповісти. Дуже раджу підписатися на телеграм-канал, який я вам залишу посилання. Чи варто відвідати Загреб під час новорічних свят? Звичайно, що варто. Ось, нагадаю, що це новорічне дійство тут тільки до 6 січня, тобто 6 січня тут водохреща, після того все розбирають. Скажімо так, свята закінчилися. Я вам дуже вдячна за те, що ви переглянули це відео, за те, що ви були зі мною, за те, що ви поцікавилися. Я вас прошу підписатись на цей канал, поставити вподобайку, написати коментар про те, що вам сподобалось. Можливо, ви були в Хорватії, і я сказати, що в майбутніх відео я вам хочу розказати про які заклади тут є, що цікавого для дітей. Так само ми попробуємо трішки поподорожувати взагалі по Хорватії і в сусідніх країнах, так що залишайтесь, тут буде цікаво в планах подорожей. А я хочу сказати, що все буде Україна, все буде добре. Ми вже перемогли. Знаєте, те, що стосовно війни в мене дуже багато думок, і тут ті, хто тут перебувають, в більшості всіх є такі думки, що ми вже перемогли, і все, що випадає на долю українців, це для того, щоб показати, яка гнила країна у нас сусід, і яку вона несе шкоду суспільству. На жаль, дуже великою ціною, але пам'ятайте, все буде Україна, буде мирна Україна, ми відбудуємо найкрутішу країну, яка тільки може бути. А я вам дуже вдячна. Бувайте!